Вітаємо! З вами КиївВлада. США та союзники провели нову військову операцію на Близькому Сході. Верховна Рада не змогла ані розглянути законопроєкт про мобілізацію, ані звільнити Мар'яну Безуглу, а майно сумнозвісних Гринкевичів заарештували. Ці та інші головні новини тижня вже за мить. США і Велика Британія нанесли ракетні удари по об'єктах хуситів в Ємені. Зокрема, три вибухи пролунали в столиці країни Сані. Нагадаємо, дев'ятнадцятого листопада підтримувані Іраном бойовики хусити, які контролюють більшу частину західного берегу Ємену, почали напади на судна в Червоному морі. За їхніми словами, ці атаки спрямовані на підтримку Хамас, який бореться з ізраїльськими військами в секторі Гази. У відповідь США, Велика Британія і ще близько десяти країн розпочали військово-морську операцію для захисту судноплавства. Законопроєкт про мобілізацію повертають на доопрацювання, заявив голова фракції «Слуги народу» Арахамія. Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані, зазначив нардеп. У той же вечір Міноборони заявили, що вже підготували нову редакцію законопроєкту. Міністр Рустем Умєров заявив, що внесе його на погодження урядом вже найближчим часом. Суд арештував майно сім'ї та компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Компанії Гринкевича не виконали шість контрактів. За сімома договорами товар військовим поставили частково і ще вісім договорів із запізненням на три-п'ять місяців. Уся поставлена продукція у дві тисячі двадцять третьому році не відповідає якісним характеристикам та є неможливою для використання військовими. За попередніми оцінками, діяльність Гринкевичів призвела до збитків бюджету на понад один мільярд двісті мільйонів гривень, повідомляє Д Б Р. Народна депутатка Мар'яна Безугла написала заяву про вихід з фракції та партії «Слуга народу». Безугла вважає, що без радикальних змін існування парламенту буде тоталітарним хворобливим засанням. У Києві попрощалися із загиблим воїном і поетом Максимом Далі Кривцовим. Він загинув на війні сьомого січня. Максим Кривцов був учасником Революції Гідності, а до лав Зе Ес У долучився добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому. Згодом працював у Центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та ООС і «Ветеран Хаб». Після початку повномасштабної війни повернувся на фронт. Наприкінці дві тисячі двадцять третього видав збірку «Вірші з бійниці», яку визнали однією з найкращих книжок української поезії за версією українського ПЕН. У глави Пентагону Ллойда Остіна виявили рак простати. Зараз Остін у лікарні, пише Сі Ен Ен. Захворювання виявили на ранній стадії, тому прогнози позитивні. Цього тижня армія Р Ф намагалася наступати на усіх напрямках. Українські військові відбивають атаки, заявив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він пише, що провів продуктивну роботу із командирами бригад, які виконують завдання на Куп'янському напрямку.
Київський окружний адміністративний суд зобов'язав поновити на посаді судді Касаційного господарського суду Богдана Львова. Восени дві тисячі двадцять другого року його відрахували через російський паспорт. Литва схвалила оборонну допомогу для України на суму двісті мільйонів доларів. Зокрема, туди увійдуть боєприпаси та військова техніка. Також стало відомо про допомогу Україні з боку Естонії. До дві тисячі двадцять сьомого року вона становитиме один і два мільярда євро, заявив президент країни Алар Каріс після переговорів із президентом Зеленським. У неділю, сьомого січня ввечері на Борщагівці у Києві сталася аварія на мережах холодного водопостачання, що призвело до витоку холодної води на проїжджу частину. З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.